Їдемо, веземо пшеничку, залишки, китаєць тягне два, зараз я його доганяю, Роз, розізлився. Басак тягне одненького, ну що ти зробиш? Так буває. Їдемо, сорок три кілометри показував, воно бреше. тридцять вісім максимум, здається, він їде. Не хочу включати пілота, щоб побачити, нічого це мені не дасть. Їдемо собі, ти їдемо. Проїжджали, ну, виїжджали полями, проїжджали пшенички. Кажуть, ти вже кормив, а ти не кормив, а ти кропив, а ти не кропив. Не існує ідеальної таблетки. Чого не існує? Когось раніше, когось пізніше. Сорт краще зиму переніс, гірше переніс, різна. Є пшениця, що е, три листочки голка, а є пшениця, що закрила землю. Тобто це абсолютно різні пшениці і підходи до агровиробництва в них теж різні. Чи так само влагу закрив, не закрив. В нас землі небагато, на різних площах різні моменти по різні моменти по закритті влаги. Е, були такі площі, одна площа взагалі не трогали, бо там культивірувалася з осені, не чіпали, там все хорошо. Е, була така площа, що не йшла, йшла самою останньою перед отим дощиком, там десь було два міліметри, десь нічого не було. Тобто не існує ідеальної таблетки. Якщо случайно є вой, вибачайте, динамік ловить низькі частоти. Так, треба трошки відстати, бо ззаді машина, дати місце для ховання. Тому не існує ідеальної таблетки. Все, пора і все. Ну, влага справа взагалі не закрита. Думаю, що там вчора дуже сильно тягнуло. Ай, мені, мені нельзя їхати тридцять п'ять кілометрів. Або двадцять вісім. Ще асфальт, я вам скажу, асфальт не, не ідеальний. Машиною ти не відчуваєш, трактором, комбайном чути, отак як я. А, мені здається, що я виставляв на YouTube теж відос, що я хотів врізати дишля від соняшникової тележки, але нічого в мене не вийшло. А що хотів, бо в мене резонанс попадав якраз на двадцять три, двадцять три — двадцять п'ять кілометрів, я можу їхати лише двадцять два соняшникової, іначе тележку розгойдує. Це не прикольно, вон там пшеничка. То асфальт не ідеальний. Гойд, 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 гойд. Тому то я їхав трошки по інакшому, кращому. То автострадовський був, а це е, чуть слабша була контора. І все, і шифер. Різні робили. Пшеничка гарно виглядає. Трохи бачу, є свіжі дерева попадавші. Вчора трохи давало жизни.
Добре, що вже забрали все. А, і чого ж ти так кидаєш? Йолки-палки. Колеса напомповані, мені здається, що я вже їх під сівалку накачав. Теж дає свої результати. Так от, ідеальної таблетки не існує. Наша пшениця сіяна пізно, вона, вона слабка, її ще не можна чіпати, припустимо, сівалкою. А є такі пшениці, що їх можна вже було кормити. Тут я дивлюся, всі пшениці слабенькі. Ну, мається в виду сіяні пізніше, і все, і вони слабші. Тому отака фігня. Ми чекаємо, може, може дасть сівалкою, може буде показувати дощ лійкою, побачимо. Все на контролі. Якщо на наступному тижні угрожають на кінець тижня почати сіяти буряки, будемо все робити разом. Благо, в нас є тут два бойових трактора і МТЗ на подсобці. Басак сіє, а Юто буде кормити на автопілоті. Прикольно, прикольно, люблю я точні технології, як би там не було, це наше майбутнє. А, і чого ж ти так відкидаєш? Тому отак. Все, в'їжджаємо в село, треба дві руки обов'язково. Техніка безпеки нас насамперед, бо, бо це не жарти.